Уночі під вівторок Грицько Піщенко викрався з двома товаришами з братства мандрувати на низ. Все було продумано наперед. Вони прилучилися до ватаги, що їхала з хлібом до Черкас. Треба було стерегтися застав і сторож, що польські старости, передчуваючи рухавку, могли розставити. На цей раз таких застав на тій дорозі ще не було, і спудеї щасливо добралися до Черкас. Але тут далі, на пограниці диких степів, було вже небезпечно. Старостинський уряд пильнував утікачів, і уряд міський мав би йому помагати, хоч не дуже пильно те робив. Не пускали без причини на степ, не перепускали борошна, коней, запасу. Але всеможний посередник гірш улегшував як всюди, так і тут справу. Кандидати на козаків, котрих назбиралося і без наших спудеїв досить, тікали ватага за ватагою далі на низ, входили в порозуміння з сторожами й мостили дорогу в степи під ріжними причинами. На цей раз було умовлено, що кілька міщанських ватаг вийдуть в степ за сіном, і під тією покрівкою виберуться при них охочі. Виїхавши нарізно з усією оказією, панове молодці з'їхалися в степу в трьох милях за містом Чигирином, коло Попового байрака. Тут, злучившися докупи, вже разом, кінно й оружно, боронь Боже якої стрічі, рушила їх ватага близько ста мужів в дикі степи, неготовими дорогами, обминаючи можливі стрічі з реєстровими або якою жовнірською хоругвою. Про саму Січ невідомо ще було напевне, чи перейшла вона до Хмельниченка, чи тримається там реєстрова залога. Про Хмельниченка казано, що він подався до Криму закликати татар, і не знати було, де його шукати. Приходилося розпитуватись з великою обережністю. Але по чотирьох днях дороги провідник показав своїй ватазі сіру пляму на білім степу й утішено сказав: «Ото вже козацька залога». По чим він те викомбінував, то був його секрет, але то дійсно була застава Хмельниченка. Стояла в байраці й стерегла табір, що стояв на Дніпровім острові Буцьку. Самого Хмельниченка не було. Він з кількома прибіжчиками був в Криму. Ввечері того дня Піщенко з товаришами могли собі зажити автентичного козацького кулішу, звареного у великому казані й розлитого у ваганки на братію.